Весна, обріжу окулянти аґрусу. Обов'язково дезінфікую. Це спирт дев'яносто шість процентів відсотків. Це звичайний флакончик, в який я вже розлив сам спирт. Просто щоб руки не сушило добре. Ось тут м-, минулорічні окуліровки. Ось. Вже, в принципі, краще було б раніше, вже починає проростати тут і тут. От, що воно. І тут минулорічні щепи. Тут один, три щепи, весняне щеплення, один сорт. І один пожертвуємо, тому що це інша форма. Ну і замастимо. І замащ-, замащу замазкою садовою. Це дуже, дуже хороша замазка, мені подобається, давно користуюсь. Тут от чотири окуліровки. Ці дві вже починають просипатись. А це не ясно, можливо, і не жива. Можна залишати пеньок, а можна не залишати. Но я залишаю, щоб потім, якщо можна або підв'язати, або підстраховка, щоб буває, чи пташка сяде, чи щось тут зачіпиться, то менше вірогідності, що обламається. Потім з часом можна вирізати.